А все-таки продовжимо про Ліз Трасс. Чому так? Чому я питав, чи не змінить вона свою риторику і свою поведінку, і свою допомогу Україні після своєї перемоги? Тому що бачили, як все це відбувалося з е, французьким президентом е, Макроном, да, який перед виборами був напрочуд активний, надзвонював Путіну, приїздив в Україну, потім якось цей запал його згас. Тепер вибори минули, і от таке враження, що Макрон вирішив на тепер повернутися в велику політику. Він знову перед цим дзвонив до, до Путіна, а тепер от сьогодні подзвонив, стало відомо, що він Зеленському дзвонив, півтора години вони мали розмову. Про що говорили, там подробиць немає, там про війну, про місію МАГАТЕ і про ЗАЕС. Це все. Але от таке враження, що лише тепер Еммануель Макрон вирішив ту велику політику повернутися.
Справа в тому, що рівень політики, рівень відповідальності і ваги британців і французів не можна навіть порівнювати. Давайте говорити відверто, політика до останнього ще Німеччини і французів була по відношенню до України досить ізуїтською, якщо хочете. Я не соромлюсь такого визначення, тому що давайте згадаємо, хто нас спонукав на підписання Мінських домовленостей. Хто, в принципі, от навіть на тих нормандських зустрічах намагався нам от, ну, втулити федералізацію України в кінцевому результаті. Тому що колаборація економічна і політична між французами і Німеччинами, і Німеччиною, вона є більш глибинною, ніж Британія. Британія в тому плані є все ж таки державою світоглядною, в першу чергу, і, відповідно, і економічною. І в Британії є свої геополітичні інтереси, адже у них також є бажання зараз бути домінуючою країною на європейському континенті. І Україна, як і Балтійські країни, і Польща, можуть стати в основі творення нових економічно-політичних союзів, які, по суті, і змінять, видозмінять Європу на більш, скажімо, таку стабільну і в розвитку, і тим декларуванням, а не так, як є сьогодні, так, коли декларується одне, а, а роблять по, по-іншому. І ще одна річ, яка є а, у французів, ну, принаймні, так як я сьогодні це бачу в ризиках а, по Еммануелю Макрону, це в них є досить непогано розвинуте сьогодні російське лобі в особі Марі Ле Пен. Давайте згадаємо вибори і подивимося, які вона мала результати. І росіяни, як я, до речі, попереджував ще літом, на осінь готують серію різних акцій протесту, щось на кшталт а, жовтих жилетів. Так? Вони будуть, відповідно, роз, намагатись розкачати ситуацію в Німеччині, вони вже там протестували, здається, в Чехії, чи де вони там, де, а, мітинги, там сімдесят тисяч осіб. Ну, тобто ми ж бачимо, що нафтодолари, які заходять в бюджет Російської Федерації, використовуються в тому числі для просування а, дестабілізуючих факторів, дестабілізуючих Акцій в європейських країнах. І Франція, на превеликий жаль для нас, є в зоні ризику одна із перших, тому що качати Францію досить є для росіян легко, особливо маючи таку електоральну таку підтримку, як Марі Ле Пен. Так, вона не перемогла вибори, але для того, щоб качати ситуацію, створювати певні такі передумови і дестабілізації, таких сил є більше ніж достатньо. Тому Макрон, розуміючи всю таку, такі ризики, викручується як в'юн. І тут ми можемо йому по великому рахунку поспівчувати. Але чим більше він буде йти на потакання отаким силам, тим е- швидше або, скажімо, менш суб'єктним політичним гравцем він буде. В кінцевому результаті Франція буде, як завжди, е- або Франція стане е- країною е- такою, ну, далеко не домінуючою в Європейському Союзі. А їхня задача, їхнє завдання, їхні амбіції – це втримати е- лідерство саме в Європейському Союзі.
Пане Олександре, але ж підґрунтя для того, щоб качати ситуацію в європейських країнах, дійсно є. Газ дорожче на біржах в Європі, от іще на тридцять відсотків він здорожчав, мало не до трьох тисяч доларів за тисячу кубів. Ну і все це ми розуміємо наслідки дій Російської Федерації, наслідки дій Путіна, який зупиняє під вигаданим приводом Північний потік. Через це зчиняється певна паніка, ажіотаж на тих от світових біржах, і ціна зростає іще на тридцять процентів. Яка мета подібних дій Путіна і до чого може це призвести? Які результати цього газового шантажу можуть бути?
Розколоти антипутінську коаліцію, а в ідеалі взагалі зруйнувати Європейський Союз як цілісну таку структуру і, по суті, добитися такого ефекту розбитої чашки і поділити Європу на залежних від Росії країни, ну і таким чином починати формувати свої впливи, до того моменту лобіювати зняття санкцій, вибудова нових економічних таких от реалій. Тобто створюючи конфлікти між країнами Європейського Союзу. Так, звісно, тобто тут і економіка, і політика, і геополітика, все співпадає в, в, в одному місці в одночасі. Тобто тут треба чітко визнати, Росія а, теж грає вдовго, і така комбінація, в принципі, вона є очевидною. Мені просто дивно, Мені дивно, що європейські політики до кінця цього не усвідомлюють. І вони не усвідомлюють ще одної річі. Так, дуже комфортно бути, сидіти на відносно недорогих, дорогих енергоресурсах. Це розслабило не одне покоління, як французів, так і німців. І в кінцевому результаті сам же ж, самі вже німці починають, в принципі, визнавати, що вони сіли на ту, ту ж саму газову голку. А знайти альтернативні шляхи, вийти на якісь певні преференції, провести серію раундів переговорів, поділитися там квотами і тому подібне, це надзвичайно складний процес, і треба визнати, що сьогоднішня влада, ну принаймні Франції, поки що не демонструє такої ефективності, як би мала би вони демонструвати. Хоча добрих півроку у них для цього часу було. Ну і ще один ключовий момент. Для того, щоб е, пригасити такі качання, треба було би сьогодні стати в унісон з нами і визнати країну Російську Федерацію як країну спонсором тероризму, тероризму, навіть з тим, щоб внести і певні зміни для того, щоб взагалі визнавати Російську Федерацію і її політичний істеблішмент як терорист. І тільки тоді, якщо якісь почнуться акції лобіювання російських інтересів, можна було би використовувати ці законодавства, по-перше, які при, є вже присутні, є прописані в конкретних країнах, зокрема і Франції, а також і Європейському Союзі, по відношенню тих політичних сил, які намагаються відповідно лобіювати інтереси країн-спонсора тероризму. Тобто, ну, тут потрібно чорне називати чорним, а білим білим. Але, знаєте, оця інерція, коли свої політичні, геополітичні, економічні інтереси намагались вирішити за кошт або, скажімо, ціною України, а воно не виходить, воно рано чи пізно приходить бумерангом. Але, знову ж таки, поясню, це питання вилізло не не вчора і не сьогодні. Це питання, яке, по суті, почало прозрівати в дві тисячі чотирнадцятому році. І саме в'ялова реакція, наприклад, на анексію Криму, на захоплення окремих районів Донецької і Луганської областей, намагання нав'язати оцей гібридний сценарій і продовжувати далі торгувати і дружити з Російською Федерацією, має сьогоднішні такі наслідки. Поки вони намагалися втихомирити агресора і Путіна, Путін в цей час готував, відповідно, цю п'яту колону в їхніх країнах. Тому в даному випадку їм доведеться в будь-якому випадку з цим зіштовхнутися. В Британії, на, на превеликий жаль, теж економічно е, складно. Так, у них е, станом на сьогодні, от декілька днів тому проходили е, е, забастовки, так, е, на, по, на поштампах, на залізниці тощо. Але тим не менше, це якимсь чином все рівно не збиває з курсу е, Британію і не дає можливості підняти голову взагалі е, п'ятій колонії російській, якщо така там взагалі існує. Так? Хоча таких, такої начебто немає, але тим не менше економічно сьогодні страждає весь світ. Я не знаю, яка країна сьогодні економічно може, може похвалитися підйомом. Туреччина теж, також має просідання в, в економіці, Сполучені Штати мають просідання в економіці. Ми сьогодні маємо глобальну, знову ж таки, економічну кризу. Так? І війна, і, власне, економічні кризи і спонукали, тобто вони ставали напередодні от різних глобальних воєн. І тому українське Російсько-українська війна – це теж є частина того, що призвела до е, економічної стагнації в серії е, європейських країн. І тут іншого варіанту, ніж допомогти е, Україні перемогти Росію в кінцевому результаті, можливо, навіть припинити е, існування Російської Федерації, інших варіантів вискочити з глобальної економічної кризи у світі не існує.